Ми знаходимося напередодні Дня Вчителя. І я би хотіла з цієї зали зробити привітання за вашою участю всім нашим українським вчителям, всім нашим освітянам, тому що вони насправді в Україні сьогодні є герої нашого освітянського фронту. Вони піднімають на духу наших діток, вони в тих екстремальних умовах, які знаходяться наші діти і весь навчальний процес, віддають всю свою любов, все своє вміння для того, щоб забезпечити безперебійне навчання наших дітей. І нехай наші вчителі завжди відчувають посмішку, вдячність і висоту лету учнів, яким вони присвячують своє життя. Давайте скажемо їм: вітаємо! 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 З Днем Вчителя! Україно! Дякую. Так що наше привітання полетить, і це буде історичний момент. Правда?
Так.
Творимо історію разом. Ну ви молодці, що ви бережете дійсно культуру, мову. Це настільки сьогодні важливо. І взагалі за статистикою, хоч я чую дуже багато російської мови, але за статистикою, яку подає Європейський парламент, четверта мовна група в Європі – це українська мова.
Так.
І ви її носіями є. Браво! Дякую вам.
Бо наша пісня — це найкраще, що є в світі. Вона мелодійна, вона звучна і дуже приємно співати українською мовою. Але діти, звісно, хочуть англійською співати, ми виконуємо і різними мовами, і англійською, і французькою.
Це нормально. Так. Так.
Тому дуже дякую.
Колись моя вчителька казала, скільки знаєш мов, стільки разів ти людина.
Так.
Так що...
України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.